сто п'ятдесят тисяч кредиту предлагають у банку, що можна оформити е, кредит і, ну, якби там <laughs> брати гроші в кредит. Я кажу, да ні, шановні, не треба мені ваші кредити, треба закачувати рукава і займатися своїми справами, тому що на чужих грошах далеко не заїдеш, е, тратиш чужі, е, а повертаєш свої. Це запам'ятайте раз і назавжди. І не корист... Ну, я не то, що вам кажу, не користуйтеся, як хочете, діло кожного. Ну, я розповідаю своє, просто в банку тільки що була і, ну, от така склалася там розмова. Тому це в нас дощик почався, я вийшла тільки із... Купила ж поливалку собі, треба мені полити свої цвіточечки. Тому такі діла, і ще я ж продаю червону ікру, чорної щуки, тому пишіть мені в особисті повідомлення, кого цікавить. Є до продажу, і квіти різноманітні, поштучно, і на опт. Блін, дощ розбирається, <laughs> капець. А знаєте, пам'ятаєте, колись, блін, така класна ця була ситуація у мене в житті. Зараз я вам розповім. Ось погляньте, яка крута квіточка. Дивіться. Бачите, як люди люблять свої ось дворики, садять собі красоту і не переживають. Вкрадуть, не вкрадуть, як мені кажуть, так вкрадуть, я не хочу садити. Ну вкрадуть, то посадиш нову, ну чого ти, господі, хай крадуть. Буде, значить, нова, буде, значить, краще. Надо, щоб така позиція була завжди. Блін, зараз буду мокра, як мокра курочка. Всім бажаю добра, натхнення, всього найкращого. Мої рослинки пишіть до замовлення в особистих повідомленнях.